Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в грушевому саду. Ось наші грушки, ось вони вже так зав'язались гарненько. Сьогодні будемо обробляти їх від хвороб і шкідників. Будемо використовувати сьогодні фунгіцид, інсектицид, ну а також листову підживу будемо давати. Починаємо з підживи, приготуємо. Значить, у нас карбамід. Беремо 3 ложки. Це на 10 літрів води. Я беру 4, я вже розрахував, скільки мені треба на мій бачок. Так, заливаємо водою і хай вона розтає. Ми будемо займатися іншими інгредієнтами. Вона досить добре розчиняється, ця речовина, а саме цей карбамід. Ми зараз помішаємо, хай розчиняється. Ми перейдемо далі. Значить, кому цікаво, така ложка столова, 12 грам карбаміду входить сюди. Так, ми йдемо далі. Значить, беремо тепер такий інсектицид, як кораген. Значить, проти плодожерки. Використовуємо її. Він також бере різні гусениці, всякі там молі, але наше завдання зараз першочергове — це плодожерка. Значить, дозування 1,75 мл на 10 літрів води. Я беру 2 мл на 10 літрів води. Значить, в мене є тут мітка. Я ляю стільки, скільки мені треба на мій бачок. І ставимо прямо сюди в бачок. Так, проливаємо водичкою. Ось вона така біла кольору стає. І тут же зразу вже змилося і чиста водичка пішла. Вже пішло все в бачок. Нагадуємо, в бачку обов'язково перед цим повинна бути вода. Так, а тепер дивимося, наша піджива, карбамід вже розстав. Я його виливаю в бачок до суміші. Так, і тепер переходимо до топсину М, фунгіцид. Значить, він у нас працює проти іржі, борошниста роса, парша. Значить, дозування 15 мл на 10 літрів води.
Я знаю, скільки мені треба на мій бачок. Ось так. І знову ставимо прямо в бачок на сіточку. І заливаємо водою, дозводимо до повного об'єму і працюємо. До цього коротенько все. Не забувайте використовувати маску, рукавички. Гарних всім врожаїв!